Вітаю! Ми з України і з вами адвокат Роман Сімутін. З 18 травня набув чинності закон про посилення мобілізації. Звичайно, про загальну мобілізацію жінок у нових нормах не йдеться, проте маються і певні важливі зміни, які стосуються військовозобов'язаних жінок. Тож далі коротко і по суті розглянемо, кому потрібно з жінок з'явитися до ТЦК і стати на облік та оновити дані. А якщо відео корисне, ставайте спонсором YouTube каналу, підписуйтесь на мій Facebook, YouTube і Telegram канал, тільки практичні поради. Кому обов'язково стати на облік? Згідно з пунктом 11 статті 1 Закону України про військовий обов'язок та військову службу, на військовий облік мають стати жінки, які здобули освіту за спеціальністю медичною або фармацевтичною. При цьому вони мають бути придатними до проходження військової служби за станом здоров'я та по віку. Загалом норма про те, в яких випадках жінкам обов'язково стати на військовий облік, не змінилася. Проте підкреслюю, що жінки з вище вказаної спеціальності зобов'язані стати на військовий облік у будь-якому випадку, без винятків. Щоб стати на облік, вам необхідно навідати ТЦК, де на вас заведуть просто особову справу та направлять на медкомісію, яка надасть висновок щодо вашої придатності до чи непридатності до військової служби. Обов'язки та штрафи. Звісно, взяття вас на облік як військовозобов'язаної не означає, що вас мобілізують. Ця формальність необхідна для того, щоб Генштаб розумів, скільки медикинь перебуває у резерві. Проте, якщо ви не виконаєте цю норму і не станете на облік, тоді вас можуть оштрафувати від 17 до 25,5 тисяч гривень за порушення правил військового обліку під час воєнного стану. Стаття 210 Кодексу України про адмінправопорушення. Найважливішою ж зміною стало те, що тепер на вказану категорію військовозобов'язаних жінок, медикині та фармацевтині, поширюється і обов'язок оновити свої облікові дані в ТЦК. Інакше знову світить штраф і навіть тимчасові обмеження, наприклад, право керування. Тож, відповідно до закону, військовозобов'язані жінки зобов'язані уточнити свої облікові дані через ТЦК, ЦНАП або через електронний кабінет, а саме до 17 липня 2024 року. Добровільна мобілізація жінок. Важливо, що в пункті 12 статті 1 Закону України про військовий обов'язок та військову службу з'явилася чітка норма про те, що жінок, які перебувають на військовому обліку, можуть призвати на військову службу або залучити до робіт із забезпечення оборони держави у воєнний час у добровільному порядку. Тому, як і раніше, жінок Не будуть примусово мобілізовувати, тільки добровільно, що у воєнний час, що у мирний. Чи можна буде працевлаштуватися без обліку? До середини травня діяла норма, що жінки, які здобули освіту за медичною або фармацевтичною спеціальністю та не перебували на військовому обліку, могли працевлаштуватися як не військовозобов'язані до кінця 2026 року. Проте урядовою постановою від 16 травня 2024 року номер 563 таку норму просто прибрали. Тому нині жінки, які мають відповідну освіту та хочуть влаштуватися на роботу, спочатку повинні прийти до ТЦК для взяття на військовий облік. Жінки-медикині та виїзд за кордон. Для жінок-медикинь, які стануть на військовий облік, все залишається, як і було раніше. Зокрема, вони й досі матимуть право на виїзд за кордон. Конкретно, з цього питання закон не вносив жодних змін, тому щодо перетину кордону військовозобов'язаними жінками нічого не повинно змінитися. Так само не передбачено і жодних обмежень для жінок у вчиненні консульських дій у закордонних дипломатичних установах України. Висновок. Військовозобов'язаним жінкам треба всього лише стати на формальний військовий облік та оновити свої облікові дані через ЦНАП, ТЦК або будь-який зручний спосіб, навіть просто через електронний кабінет. Сподіваюсь, відео було цікаве та корисне. Обов'язково поставте лайк і підпишіться, щоб не пропустити нове. А якщо потрібна фахова онлайн-консультація або представлення інтересів в судах, звертайтеся. Всім дякую за увагу.